Доброго дня, 25 травня 2025 року, огляд поля соняшник RGT WOLF. Посіяний 5 травня. Відео без звука, звук записую окремо, тому що був дуже великий вітер, абсолютно нічого не чутно. Ну, по стану поля. У нас останні 2 тижні активно проходили дощі, і от навіть понамивало рівчаки, видно, що вода стояла в рядках. Рівчаки тут по краям поля вода прям текла і позмивала там трошки шар в балку. Є такі там місця з рівчаками такими. Ну, тобто вона вже не впитувалася, вже достатньо вологи. По соняшнику, соняшник уже весь зійшов, виглядає нормально. На тому тижні я відео не викладав. Ну, соняшник там був, він тільки сходив, він такий був поганенький, жовтенький. Ну, от зараз, я думаю, що він трошки стресанув, тому що ґрунтовий трошки промився і його трошки стресануло. Ну, от зараз він виглядає задовільно, тому, в принципі, все нормально. По бур'янам, як ви бачите, ну, поле чисте, хоча, ну, не без того, є там деякі і бур'янці, але я ж кажу, я беру поправку на те, що опадів було багато, і воно промилось верхній шар, і там, де той бур'ян, десь де лишився, то лишився. От видно, що я показую там, де трактор вносив ґрунтовий, проїхався по рядкам, там рядки не посходили. Я не знаю, я думаю, що вже й не посходять, тому що там, ну, так затрамбувало вологу землю дуже сильно. По опадам. На тому тижні я приїжджав, було 17 мм опадів за попередній тиждень. Цього тижня от іще 21 мм показує опадомір. Тобто за два останні тижні 40 мм, ну, з урахуванням того, що ще було 4 дня теплих і ще щось там випарувалось. Тобто, ну, десь 40 це є, і, ну, я думаю, щось міліметрів 45 точно було вологи. Вологи достатньо, я навіть не буду ритися, там земля волога, от видно, що в рядках от стояло прям там, де соняшник посіяний. По якості посіву сівалкою. Не дуже я задоволений, була джондіровська сівалка механічна. Ну, от видно, що нерівномірно є рядки, де нормально розкладено, є рядки з пропусками, є прям де багато двійників. Тому от немає рівномірності. По кількості тисяч я от зробив експеримент, там 8 рядків порахував на 14 метрів, десь 50 тисяч виходить рослин зараз на полі, ті, що зійшли.
Ну, от так, от, як ви бачите, є пропуски, є двійники. Ну, так собі. Немає такої, як на сусідніх полях я там дивлюсь, то там прям розкладено 20 сантиметрів чи 25, один прям за другим, без, ну там, мабуть, що інші технології, були інші сівалки. Ну, нічого, я думаю, все буде добре. Будемо працювати з тим, що є. Отут я показую різницю між там, де внесений гербіцид ґрунтовий, от на краю поля, отут дивіться, і от останній рядок, отут в мене, де не внесений. На межі з сусідами, то прям видно, що сусіди працюють ротаційкою по сої, і от видно прям, який фон тут, там, де нема ґрунтового, прям бур'яну дуже багато і, ну, от видно, да, ви бачите різницю. Є бур'ян, нема бур'яну. Тобто пропізохлор, прометрин працюють. Це соняшник, який я садив 13 квітня. Він переніс всі приморозки, холоди, вологу всю на себе взяв. Ну, отак от він виглядає, не знаю, просто експериментую. Дивлюсь по фазам, наскільки він обганяє. Просто для себе роблю експерименти. Так що, ну, от ще раз показую, що соняшник і стан поля, в принципі, отакий. Тобто бур'яну немає. Я задоволений, що вніс ґрунтовий. В принципі, зараз от такі дощі йдуть, бур'яни пруть на сусідніх полях.